Так, автомобілі та техніка. Поїхали. А, інші дії, змінити ціну, збільшити суму на плюс п'ять гривень. Окей. Є таке діло. Так, фільтрувати, автомобілі, техніка, будуїзм. Так, оп, інші. Змінити ціну. Блять, а якщо десь щось пересікається, це воно підніметься двічі по п'ять. Ну, пізда. Хорошо, давай просто загальну категорію декор для дому. Скільки у мене тут позицій? двісті сорок три підійде. Так, змінити на плюс п'ять. Ну, ага. Подовше зайняло часу. Так, далі. А, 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 а. Декор для дому це ми зробили. Так, кашпо загальна категорія, де у мене? Кашпо, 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 бої, прийдіть до мене, врятуйте нас усіх, щоб замовлення пішли до всіх. Кашпо всі. вісімсот сімдесят п'ять позицій. Єбой. Прям в темку попадаємо. Змінюємо на плюс п'ять. Є. Є, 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 є. Кайф. Ну і все. Так, <clears throat> штудірую O L X заявки, які нам накидали. Їх, до речі, було не так багато. По дропам там щось сім заявок, а по рекламі то чотири заявки. І от баба а, пише. От у мене там досвід два роки. Т Д Т. Блядь, це що, сила волосина? Що це таке? Я не пам'ятаю. Це, блядь, вообще руки на шерсть. Що воно в мене робить там? Кошмар. А, пише, в мене досвід два роки, велика база дропшиперів, з якими я працював, т д і т п. Окей. Я їй задаю обичне питання. Підкажіть, з яких джерел ви планували розпочати пошук дропперів?